Справа Гринкевичів. Два місяці у СІЗО з правом внесення застави у півмільярда гривень. Печерський райсуд столиці обрав запобіжний захід Роману Гринкевичу, останньому із п'яти підозрюваних у справі про розкрадання мільярда, призначеного для армії. На суді він уперше від імені родини прокоментував усі звинувачення, тож чи справді намагався втекти з країни та як просувається справа про постачання неякісного одягу військовим. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун розкаже.
Гринкевич – прізвище, яке стало відоме усій країні. Родина львівських бізнесменів уже місяць не сходить з перших місць у новинах через підозру у крадіжці мільярда, призначеного для української армії. Напередодні правоохоронці врешті затримали Романа Гринкевича. Він був у розшуку і, за даними слідства, готував втечу за кордон. Знайшли чоловіка в Одесі на орендованій квартирі і вже надвечір доставили до Печерського райсуду столиці. Роман Гринкевич – п'ятий підозрюваний у цій справі. Він фігурує як член злочинної організації, створеної його батьком для заволодіння державними грошима. За даними слідчих, уклавши двадцять три договори з Міноборони, будівельні компанії родини, які ніколи не займалися одягом, мали постачати його українським військовим. Шість контрактів Гринкевичі не виконали. Щонайменше за сімома поставили неякісний товар у невеликій кількості, забравши виплати у повній мірі. Урешті замовлень запізнились на декілька місяців, загалом завдавши державі збитків на мільярд гривень. На суді Роман Гринкевич вперше від імені усієї родини прокоментував звинувачення. Провину не визнає, а саму справу називає замовною.
Моя сім'я була просто облита брудом, що ми цього не заслужили, тому що всі звинувачення, які йдуть на нашу, в нашу сторону, я вважаю абсолютно необґрунтованим. Я вважаю, що вони абсолютно нічим не підкріплені. Тим більше я вважаю, що це замовлення, і це якесь дуже потужне замовлення.
Не підтверджує і намір втекти. Каже, був в Одесі у ділових справах. Мовляв, не знав, що у розшуку, бо не мав ні мобільного, ні інших засобів зв'язку.
Я підозри не мав, я його особисто не бачив, взяв приватний трансфер, я на ньому їхав. Тобто ще квартиру, квартиру я знімав в оренді, мав там, мав там ряд зустрічей, ні від кого ніде не переходив.
А як з людьми зізвонювались, як контактували?
А з, з, з людьми мене зі мною поруч зі мною була одна людина. От і все.
Ну, в неї ж
Мій помічник. Звісно, в нього був телефон.
І новини бачили?
Ну, дивіться, дивіться, ну я ж, я ж не знаю, я не буду коментувати, що він мені там сказав чи не сказав.
Переконує, елітні автівки купував ще в двадцять першому, а земельні ділянки називає маленькими і недорогими. А ось свої коштовні подарунки, зокрема годинники на десятки тисяч доларів, обговорювати не хоче. Як і пропозицію, яку зробив у Венеції художниці Соні Морозюк. Дівчина розірвала відносини, коли нареченого оголосили у розшук.
Я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною.
Так само відмовляється говорити і про те, що його батька Ігоря спіймали на хабарі у півмільйона доларів. Той пропонував гроші за закриття цієї справи.
Цього коментувати, оскільки, по-перше, я там не був, буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати. Наразі коментувати, дивіться, я, я, я відео не бачив.
Факт вже зафіксований. І І попри спроби відхреститися від статків, елітного майна та любові до подарунків, на суд Гринкевича-молодшого доправили у кросівках Луї Вітон. В інтернет-магазині бренду такі коштують майже тисячу доларів. Власні джерела повідомили Т С Н, що у березні Роман Гринкевич бронював для тепер уже екс-нареченої новенький Гелендваген за двісті тисяч євро. Нині ж майно родини арештоване. Запобіжний захід Печерський суд обирав чотири години. Зрештою відправив Гринкевича-молодшого у СІЗО. Там уже перебувають четверо фігурантів з правом внесення застави у півмільярда гривень. Тим часом у прокуратурі натякнули, у справі можуть з'явитися нові імена. Вікторія Ковцун, Володимир Парахонський та Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
Кому СІЗО, кому поле для творчості. Після затримання Романа Гринкевича соцмережі просто вибухнули мемами та фотожабами про бізнесмена-втікача. Згадували і саме загадкове зникнення, і квартиру, і особисте життя, ну і, звісно ж, наряд, у якому його упіймали правоохоронці. Тож Т С Н онлайн не могли не зібрати для вас найкращу народну творчість. Дивимось разом.
А що це за квартира в Одесі була?
Зйомна. Ну, взяв на кілька днів в оренду квартиру.
Сьомій ранку, по суті, практично голого достали його в квартирі. Ніякого наміру ні від кого він переховуватись абсолютно не мав.
Я, я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною.